Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Олександр Лукашенко підписав зміни до закону про президента Білорусі, які, зокрема, гарантують, що президент володіє недоторканністю і не може бути притягнутий до відповідальності за дії, вчинені у зв'язку зі здійсненням своїх повноважень очільника держави. Не може бути затриманий і відданий під суд у зв'язку з діями під час виконання цих повноважень. Цікаво, що таким саме імунітетом володітимуть і члени сім'ї президента Республіки Білорусь. Звичайно, ми з вами добре пам'ятаємо, що за весь час існування Незалежної Республіки Білорусь у цієї країни був тільки один президент – Олександр Лукашенко. Таким чином, зміни у закон пов'язані саме із його власним імунітетом. І може виникнути питання, а для чого це робить Лукашенко? Чи дійсно він збирається відмовитися від влади у Республіці Білорусь і таким чином гарантує собі, що його імунітет не буде порушений спадкоємцем? У Лукашенка є непоганий досвід транзиту у інших колишніх радянських республіках. Вдалим цей досвід транзиту виявився тільки для першого президента Російської Федерації Бориса Єльцина, який після передачі влади Володимиру Путіну, хоч і відійшов від активної політики, все ж таки мирно помер у своїй резиденції і був похований з державними почестями. У інших президентів, які передавали владу, досвід не такий, очевидно, райдужний. Нурсултан Назарбаєв, який відмовився від посади президента Республіки Казахстан на користь свого спадкоємця Касим Жомарта Токаєва, в результаті втратив і титул батька нації, і посаду голови Ради національної безпеки Республіки Казахстан. І все це, здається, у зв'язку саме із російським втручанням у казахстанську політику. Так що в цій ситуації Лукашенко не може вважати, що будь-які закони, які він ухвалює сьогодні, можуть діяти в разі, якщо у Білорусі зміниться очільник держави. Є також досвід туркменського президента Гурбангули Бердимухамедова, який відмовився від влади на користь власного сина. У Лукашенка можуть бути також подібні бажання. Бердимухамедов став головою туркменського парламенту. Подейкують, що і сам Лукашенко збирається стати головою всебілоруських народних зборів, які створюються згідно із оновленою Конституцією Республіки Білорусь. І таким чином голова всебілоруських народних зборів може бути більш впливовою постаттю, ніж президент країни. Але у Лукашенка Є тепер спостереження, що у Бердимухамедова, який перейшов на аналогічну посаду у Туркменістані, виявилися непростими стосунки з власним сином. І ніхто не сказав, що спадкоємець Лукашенка може виявитися людиною, що буде виконувати всі забаганки першого президента Республіки Білорусь, навіть якщо на цій посаді виявиться родич Лукашенка. Але, як бачимо, незважаючи на всі ці проблеми, які можуть виникнути у зв'язку з передачею влади, Лукашенко все ж таки створює комфортну для себе правову базу. Чому? Ймовірно, тому що після подій дві тисячі двадцятого року, та особливо після того, як Лукашенко надав територію своєї країни в якості плацдарму для нападу на сусідню Україну і таким чином позбувся будь-яких можливостей маневру між Російською Федерацією і цивілізованим світом, Лукашенко вже не може вважати себе повним сувереном на території власної держави. Може побоюватися, що одного прекрасного дня президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалить остаточне рішення про зміну влади у Республіці Білорусь. Нехай навіть на одного з членів сім'ї Олександра Лукашенка. Однак насправді це може бути просто людина більш лояльна до Російської Федерації і більш готова виконувати путінські забаганки, ніж саме Лукашенка. Хоча треба визнати, що і білоруський очільник останні роки старається робити все можливе і неможливе, щоб сподобатися Володимиру Путіну. Однак не так, щоб остаточно закрити двері для можливих примирень із цивілізованим світом. Принаймні, варто нагадати, що білоруська армія досі не бере прямої участі у агресії Росії проти України. І така обережність для самого Лукашенка може вважатися непоганою охоронною грамотою на майбутнє. А Путіну може бути непотрібний білоруський очільник, який думає не про захист інтересів Російської Федерації, а про охоронні грамоти для себе і своєї сім'ї. Таким чином, рішення Лукашенка змінити закон про президента Республіки Білорусь – це реальний страх перед можливою в'язницею, в яку він може потрапити не тому, що переможе білоруський народ і повстання поставить крапку на існування лукашенківського режиму. Лукашенко може бути впевнений у власній силовій вертикалі і в тому, що вона зможе чинити опір будь-якому народному повстанню проти режиму та ще й з російською підтримкою. Лукашенко може побоюватися не білоруського народу, а справжнього свого господаря Володимира Путіна. І ось на випадок, якщо у Володимира Путіна врешті-решт виникне ідея необхідності зміни влади у Республіці Білорусь, Лукашенко і створює правову базу, яка не буде змінена його спадкоємцями, адже він впевнений, що той режим, який з'явиться в разі зміни влади у Білорусі буде шанувати ту правову базу, яка була запроваджена саме у часи його власного правління. Що цьому режиму, на відміну від демократичної європейської Білорусі, яка могла виникнути в разі перемоги білоруського народу над Путіним і Лукашенком, буде потрібно триматися за лукашенківські закони як за головне джерело своєї легітимації. Таким чином, можна сказати, що Олександр Лукашенко боїться путінської в'язниці. І саме від такої в'язниці захищається змінами закону про президента Республіки Білорусь. Але я хочу розчарувати білоруського очільника. Путін, як і будь-який інший авторитарний правитель, за кілька тижнів змінить законодавство Республіці Білорусь, якщо йому вдасться усунути Лукашенка від влади у цій країні. І Лукашенко буде відповідати і за свої, і за чужі гріхи, і це буде також серйозною проблемою його сім'ї. Якщо Лукашенко не вірить у такий розвиток подій, йому варто було б вивчити, як розвиваються політичні події останній рік у Казахстані, і усвідомити, що у людей, які втрачають реальну владу і прихильність Російської Федерації, починаються серйозні проблеми в тих авторитарних суспільствах, які вони створили самі, сподіваючись на власне вічне владарювання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!